Як будується ілюстрація? Дивіться, я вам зараз покажу. Спочатку я роблю деякий ескіз, де собі намічаю сюжет, який би я хотіла зобразити. Потім я собі шукаю референси собачок, які мені подобаються там за стилем, за побудовою або за тим, який би я хотіла сюжет додати в свою ілюстрацію. Не копіювати, а саме надихнутися референсами, тому що без референсів ну, дуже складно малювати. Потім я роблю перші спроби, перші начерки, як би я хотіла бачити свою собачку, тому що собака в мене тут буде центральною фігурою. Потім я обрала собі іншу собачку, трохи зробила їй іншу побудову і зробила перші кольоропроби, як я буду розмальовувати свою тваринку, і е, трошечки зробила фон, тому що краще розмальовувати своїх тварин або людей, або щось, де, щось інше, саме вже з готовим фоном. Тому я просто накидала такий собі зелений, синенький, ніби там, там облака якісь пливуть і все таке інше. А, а зараз буду вже допрацьовувати, домальовувати цю тварину. І от що в мене вийшло. Вийшов отакий чудовий пес. Задній фон не дуже нав'язливий. Трошечки зелені додала на передній план. І ось така краса.